Вітаннячка і ласкаво прошу на перший тест Ferrari. Тест на міцність. Наша остання машина змогла пройти 3 таких тести. Давайте подивимось на неї. Прикол, а де все остальне? Це все, що ми знайшли. Ясненько. Знаєте, володіти Ferrari не так і погано. Мені дійсно дуже весело з нею проводити час. Я не розумію, про що всі говорили щодо юридичних питань та позовів. Трясці, я обожнюю цю машину. Вона така весела, така... Це я, може нам хтось зарплату видать? Бо аванс вже потратився, плюс курс долара, бачу який. А я оце що рішаю, по-твоєму? Наступного тижня, може. Просто трохи листів від фанатів прийшло. <laughs> Бляха! Я написав невелику пісню, вона називається «Якщо тобі не подобається, як я поводжусь зі своєю Ferrari, то ти можеш добре поводитися зі своєю Ferrari». Поняв прикол, бо типа нема в них Ferrari. Але мене дуже цікавить, наскільки міцні дзеркала на Ferrari, і в основному через те, що вони виглядають потворно. Це позорище для цієї машини. Як би це їх зняти? Може, пилкою по металу? Точно, десь у мене була така. Сумніваюсь, що вона там. Це що таке? Почекай, це телевізор? Ох. От вона. А вони часом не коштують 10 штук баксів. Нащо я це зробив? Коді, в тебе на таке аж руки трусяться. Синю ізоленту маєш? Зараз буде краще, як до ремонту. Їдемо он до води, щось покумекаємо, може трохи сполоснемося. Ні-ні-ні, Коді, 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 ні-ні-ні. Що ти там в коробці маєш? Ну таке, наживка на карася, там лимони, лайм ще є. Карась не буде клювати на лайм. Ще турецький лимон є. На нього тим більше не клюне. Та ж не так, треба у воду кидати. Та не вудку. Не чіпай лайм, це для риби.
Ми приїхали сюди, щоб купити трохи їжі, ну але не собі. Подивися на пікап цього мужика, у нас обох червоні пікапи. Добренько. Це все сюди покладемо. Що тут відбувається? Качка з кенгуру тусується? Давай, давай, все нормально. Руль правіше трохи, давай, давай, рівняй. Тут ми корм тримаємо. Нормально так на капот, да? Тож пікап, все добре. Так, добре, добре, сип, не бійся, по самі края засипай. Одна із речей, яка дуже зручна у Ferrari, це годівничка, це прикольно. Це хороша сільгосптехніка. Дивіться сюди. Ми разом з Беном з Urban Rancho трохи вирішили повеселитися з капібарами, а вони, в свою чергу, зможуть насолодитися їздою на Ferrari. Горх, Горх, його звати Горх. Хлопці, трохи відійдіть, ми їх лякаємо. Він дозволить тобі його поцілувати. Ми хочемо, щоб він сів в авто з клімат-контролем і трохи розслабився. Горх, у мене є кавун, будеш? Херсонський. Ми зараз будемо ліхачить по дорозі, правда? А ти любиш тварин? Так, можна сказати так. Назви 5 тварин. Прям зараз, ну, поможи мені. Дивись, собака, кіт, коричнева собака. Вони можуть їсти фрукти. Я бачив, як вони їли газелей. Ну, нам треба годувати їх живими тваринами. Келлер! Йди годуй їх. Я не мав на увазі годувати їх келлером. Тільки не в ставок. Ти зламав. Глянь туди.